Флагманський позашляховик Nissan X-Trail в новій генерації на нашому ринку трохи більше року, але вже встиг з'явитися в оновленому вигляді. І, мабуть, найголовніша зміна в появі ось цієї позашляхової комплектації, яка називається N-Trek. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Сьогодні спробуємо, чи додали X-Trail на бездоріжжі талантів фішки із нової комплектації. X-Trail виглядає реальним гігантом на фоні лінійки моделей Nissan, в якій тільки один легковик – це Leaf і ще два кросовери, які значно менші за X-Trail. Ну, якщо в цифрах, то за довжини чотириста шістдесят вісім сантиметрів X-Trail на двадцять шість сантиметрів більший за Qashqai, огляд якого нещодавно ми знімали, і посилання на відео, з яким ви зараз бачите на екрані. Так ось, відверто кажучи, я сподівався, що X-Trail отримує схожий стайлінг у стилі оновленого Qashqai. Якщо зайти в додаток AutoRia, то в розділі «Нові авто» застосунок знаходить п'ятдесят три пропозиції на новий Nissan X-Trail, в основному в сто шістдесятитрьохсильному гібридному виконанні ем ейч і ві. Тож тепер до чотирьох комплектацій Acenta, N-Connecta, Tekna та Tekna Plus додалося ще одне виконання N-Trek. І розташувалося воно в переліку цих комплектацій чітко посередині, і виробник каже, що цю машину створено спеціально для родин, які люблять вилазки на природу. Але відмінності насправді більше в стайлінгу, аніж в техніці, тому що версія N-Trek має оригінальні вісімнадцятидюймові легкосплавні диски з унікальним малюнком, тільки дві дорожчі комплектації мають колеса на дев'ятнадцять дюймів, мають чорні корпуси дзеркал і релінги на даху. Але головна відмінність, мабуть, все-таки в рельєфних вставках в передньому бампері. Саме вони дозволяють одразу впізнати нову комплектацію N-Trek. Ось ці вставки, вони обрамлюють світлодіодні протитуманки, роблять бампер таким значно масивнішим. Інший момент, в той час як решта комплектацій, ось цю віподібну а, деталь решітки радіатора мають сріблястого кольору, у N-Trek вона темна. Без доплати йдуть п'ять металіків, а чотири перламутрових кольори – це опція за вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. За доплату для певних виконань пропонується також і чорний дах.
А от що дійсно дивно, незважаючи на більшу кількість позашляхового стайлінгу, кліренс залишився як у звичайних X-Trailів, ба більше. Повноприводна версія має найменший кліренс. Ну, подивіться самі. Передньоприводний м'який гібрид має двісті п'ять міліметрів під дном автомобіля. А от повноприводні e-Power у виконанні на сім місць мають сто дев'яносто вісім міліметрів, а п'ятимісна має ще менше – сто дев'яносто два міліметри. Цікаво, що X-Trail один з небагатьох кросоверів в цьому класі, який пропонується на сім місць. Ну, точніше, не так. Він пропонує покупцю вибір між п'яти і семимісною версією, які є практично в кожній комплектації. За третій ряд доведеться доплатити приблизно тридцять тисяч гривень, але наявність третього ряду добряче підгризає об'єм багажника. От подивіться самі. Наприклад, в передньоприводному м'якому гібриді він вміщує п'ятсот вісімдесят п'ять літрів, це в п'ятимісній версії, а в нашому e-Power, якщо місць буде п'ять, п'ятсот сімдесят п'ять літрів. Але якщо додається третій ряд крісел, який складається в підлогу, то багажник зменшується вже до чотирьохсот вісімдесяти п'яти літрів. Це при тому, що запаски в нас немає, в машині пропонується виключно ремкомплект. Добре, що хоча б крісла складаються в рівень з підлогою, і ти, на перший погляд, навіть не помічаєш, що там є додаткові крісла. Це зручно. А от головною фішкою салону, безумовно, стала поява крісел, обтягнутих водонепроникним матеріалом. В такі крісла не страшно сідати в брудному чи мокрому одязі, вони легко чистяться. Звичайно, зі шлангу не помиєш, але в будь-якому разі чистяться значно легше, ніж, наприклад, справжні шкіряні крісла в двох топових комплектаціях. Європейці кажуть, що для цих машин пропонуються тепер і гумові килимки. Впевнений, вони були в українських X-Trail'ах і раніше. Для зими це взагалі must have. А ще у цій комплектації є двосторонній гумово-ворсовий килимок для багажника. Моя улюблена частина, враховуючи, що я перший, хто взяв цю машину на огляд з пробігом двісті одинадцять кілометрів, це розпаковка. Знімаємо захисну плівку з екрану мультимедійної системи. Він тут на дванадцять і три дюйма, як і в звичайних X-Trail'ах, такого ж розміру цифрова панель приладів. В ній можна змінювати малюнок, та й перелік обладнання у X-Trail навіть не топового виконання доволі щедрий. Тут є система огляду на триста шістдесят градусів, підігрів керма, а підігрів передніх і задніх крісел взагалі триступеневий. Якщо подивитися на задній ряд, то місця в X-Trail дійсно багато, значно більше, ніж у Кашкая, більше, ніж в моєї Мазди, і мені здається, що навіть більше, ніж у Lexus джі екс п'ятсот п'ятдесят, на тесті якого ми зараз а, були на Драгобраті, і посилання на відео, з яким ви зараз бачите на екрані.
Додаток Nissan Connect допомагає знайти авто на парковці, поблимати фарами, посигналити, показує запас ходу, нагадує про час проходження Т О. А от що я оцінив в холодну погоду, це те, що гаряче повітря в пічці з'являється одразу, бо гріється не від мотора, а від окремої електричної спіралі. Отож, як і у Кашкая, з яким X-Trail багато в чому ділить технічну базу, в нашого кросовера дві електрифікованих версії. Перша – це м'який гібрид ем ейч і ві, у якого півторалітровий трициліндровий бензиновий турбомотор видає сто шістдесят три кінських сили і зв'язаний з передніми колесами через варіатор, тобто через цю трансмісію передає момент. І є інша версія з технологією e-Power, в якої той самий півторалітровий трициліндровий турбобензиновик вже не має жорсткого зв'язку з передніми чи з усіма колесами, тому що там стоять електромотори. І бензиновик фактично виступає в ролі генератора, який або ж передає електрику для обертання моторів, або ж заряджає невеличку батарею на три кіловат-години. X-Trail у виконанні e-Power буває з переднім або з повним приводом. Електричний мотор передньоприводної версії розвиває двісті три чи двісті чотири кінських сили, а повноприводна версія має той самий електромотор на передній осі і ще додатково сто кіловатний, тобто ще сто тридцять шість кінських сил на задній осі. Але при цьому сумарна системна, так би мовити, потужність складає двісті тринадцять кінських сил. Але ви ж знаєте, коли мова заходить про електромотори, то головне це не кількість кінських сил, а обертальний момент, і він тут реально гігантський. п'ятсот двадцять п'ять ньютон-метрів. Пів тисячі номів. Це більше, ніж, наприклад, у бі ем дабл ю ікс п'ять з мотором ві вісім чотири і чотири, який встановлювали на кузов еф п'ятнадцять. І до того ж, ці номи, ці ньютон-метри доступні в електромотора вже з першого оберту. Відповідно, він дуже гарно стрибає вперед. Це, мабуть, не тільки найпотужніший, але й найшвидший і найпруткіший X-Trail в історії цієї моделі, тому що набирає сотню за сім секунд. Ще трошки і наздожене спортивний Nissan триста п'ятдесят зет. Притому, якщо глянути на попередню версію X-Trail, то там атмосферна два і п'ять літрова бензинова комплектація розганялася з варіатором до сотні, ну, більше ніж за десять секунд. Сьогодні навіть найслабша версія з м'яким гібридом прискорюється краще.
Ну, мабуть, єдине, в чому e-Power гірший за суто бензинові версії, це в показнику максимальної швидкості, тому що в нього максимальна планка сто сімдесят кілометрів на годину у передньоприводної версії, у повноприводної сто вісімдесят, а м'який гібрид їде сто дев'яносто п'ять кілометрів на годину, але при цьому на трасі наявність двох електромоторів і такої колосальної кількості тяги дозволяє вистрибувати на обгони фур дуже сміливо. Можна клацати по дві, по три машини на трасі. Пікове прискорення в одну секунду подобається найбільше. От що мені реально подобається в київських заторах, на ній так легко їхати, так легко дозувати тягу, а це мені не подобається. <laughs> Мабуть, не подобається найбільше, тому що система розпізнавання дорожніх знаків, вона звіряє твою швидкість зі швидкістю на знаку і постійно, постійно сигналізує. Вона ж не знає, що в Україні дозволено плюс двадцять кілометрів на годину. Тому воно трошки набридає, доводиться постійно лізти, вимикати, але тільки ти заглушив машину, зразу активується система знову. Але з цим можна жити. У e-Power, як і у інших електрифікованих машин, є суто такі електричні речі, наприклад, є кнопка і ві, яка дозволяє їхати виключно на електротязі, але батарейка невелика і запасу ходу навіть при повному заряді батареї вистачає не набагато, кілометрів на вісім-десять. Є і педаль, є режим B в трансмісії для кращої рекуперації, але навіть без суто електричного режиму e-Power дуже тихий. Ну реально дуже тихий, тому що бензиновик не постійно працює, він втручається в роботу перманентно тільки для того, щоб або підзарядити батареї, або дати максимум тяги, коли ти тиснеш педальку для прискорення, і тоді і батарея, і двигун працюють разом, щоб забезпечити електромотор потрібною кількістю енергії.
Але ще гірше з точки зору електроніки те, що X-Trail не відштовхується від розмітки, а впирається в неї і добряче при цьому гальмує. Не найприємніший алгоритм.
Але без жодного сумніву, однією з головних переваг e-Power все-таки є економічність цієї концепції, тому що виробник вказує, що в режимі швидкостей вісімдесят-сто кілометрів на годину він здатен спалювати, повноприводний, здатен спалювати трохи більше п'яти літрів, передньоприводний. Економічніший, <laughs> економічніший ще на пів літра. У мене за тиждень середня витрата виходить приблизно шість з половиною літрів, що було би дуже круто навіть для якогось сучасного просунутого невеличкого дизеля. Та скільки ж можна?
В екорежимі, окрім зниження чутливості педалі газу, з'являється відчутний накат, що багатьом буде зручніше на трасі. Але головні переваги все ж в місті, не тільки через кращу економічність, але й можливість просуватися по сантиметру в заторах, точно дозуючи тягу, що дається не так легко на машинах з традиційними трансмісіями.
І це при тому, що X-Trail e-Power, м'яко кажучи, не легенький автомобіль. Тобто він важить майже дві тонни на два з половиною центнери більше, ніж м'який гібрид з переднім приводом. Але, на щастя, цього не відчувається. Тобто він такий зібраний, ну, може, місцями трошки жорсткуватий десь на нерівностях, але все одно комфортніший, ніж моя Mazda сі ікс п'ять. Доволі точний на кермі, кермо не важке, але при цьому забезпечує тебе потрібною інформацією, що відбувається з передніми колесами. Ну, приємна машинка. Ну що ж, відверто скажу, я був скептично налаштований до X-Trail з електромоторами на осях. У мене є великий досвід їзди на гібридах з електромоторами в пісках, в болоті, і цей скептицизм виправданий. Але X-Trail мене переконав. Дуже цікаво, тому що, ну, давайте почнемо з режимів. В нього з п'яти режимів є два позашляхових. Є окремо Snow і є Off-Road. І якщо копнути, то виходить, що у нього з усієї позашляхової техніки є тільки електромотори і електроніка, яка підгальмовує колеса. Ну і диференціали на осях. Все. Більше нічого нема. Відповідно, мінімум механічних компонентів і, відповідно, значно вища швидкість реагування на зміну умов під колесами. Nissan каже, що в цьому сенсі і Power, і Force точніше, тому що мова йде про повноприводну версію X-Trail, трансмісія в десять тисяч разів швидше реагує, ніж у традиційної машини з Д В З і повноприводною технікою. І я скажу, що я так легко бездоріжжями ще не їздив. Ні, ну звичайно, напруга є, тому що ти відчуваєш, як швидко підгальмовує і відпускає колеса в залежності від ситуації електроніка, і це не викликає в тебе стовідсоткової довіри, але він їде. Знову ж таки, легко, тому що немає оцього напруження, яке зазвичай є у машин з двигунами внутрішнього згоряння. Все відбувається безшумно, тільки інколи в роботу втручається бензиновик. Але ефективно він просувається навіть в тих пісках, на цих самих ділянках. кей джі ем Torres сів, тому що в нього перегрілася муфта. Так, він виїхав, коли муфта охолола, але у будь-якому разі X-Trail тут виглядає значно краще, тому що пробирається впевнено. Звичайно, треба розуміти, де межа, і не переходити її, не лізти вже туди, де доведеться викликати трактор. Знаєте, навіть на діагональному вивішуванні, яке часто є ахілесовою п'ятою більшості кросоверів, X-Trail e-Power виглядає більш гідно, ніж деякі його конкуренти. От я вже втретє намагаюся його на цьому горбочку вивісити.
Тільки ти чуєш, як колеса починають обертатися, електроніка дуже рішуче прихоплює, але віртуозно грає моментом, бо настільки швидко і настільки ефективно, що X-Trail просувається. Я впевнений, що X-Trail зараз у виконанні e-Power – це абсолютно нове слово боротьби з бездоріжжям в класі настільки електрифікованих автомобілів. Хоча на дійсно складних ділянках ти все-таки відчуваєш, що задній електромотор значно слабший, аніж передній, і не завжди він надає ту допомогу, яку я би хотів бачити, ну, наприклад, в ось таких дуже підступних пісках.
Зрозуміло, що на офроуді поведінка N-Trek не відрізняється від звичайного X-Trail. І чого хотілося б в пісках, це позашляхових шин, які, на мою думку, можна було би включити в цю позашляхову комплектацію, аби малою кров'ю досягти кращих показників за межами асфальту.
Я ж тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia. Знаєте, я до цього не мав досвіду спілкування з технологією e-Force. Фактично, це Nissan з двома електромоторами на передній і на задній осі, їздив тільки на Qashqai e-Power з одним електромотором. І скажу, що повноприводна техніка Nissan з електромоторами мене реально вразила. Інше, чим вражає X-Trail, це діапазоном цін. Тому що за вартість топового X-Trail, який там, здається, два мільйони триста тисяч гривень, можна купити два базових передньоприводних X-Trail в гібридному виконанні з механічною коробкою передач. Тобто там вилка вісімсот сорок тисяч. Це означає, що можна X-Trail вибрати собі в залежності від свого гаманця. Вибір дуже широкий, мабуть, один з найбільших на нашому ринку. А ще після цього тесту з'явився дуже цікавий висновок. Він про те, що схоже, що машини з традиційними Д В З йдуть в історію, тому що їх легко можуть підсидіти ось такі автомобілі, в яких поєднано електромобілі і машини з двигунами внутрішнього згоряння. Тобто вони взяли найкраще. Подивіться, від електромобіля чутливість педалі газу, багато моменту на низах, класна економічність, при цьому не треба заряджати від розетки, як традиційні електрокари. При цьому ще й непогано виглядає і на бездоріжжі, якщо електромоторів два. Ну, чим не класний набір, аби все-таки поставити крапку в історії машин з Д В З, які панували <laughs> не багато, не мало сто років.